І прямо зараз з нами на телефонному зв'язку Віталій Дейнега, засновник ініціативної групи «Повертайся живим» із Костянтинівки. Доброго дня, пане Віталію.
Доброго дня.
Отже, повідомляють, що в Костянтинівці затримали військових підозрюваних у збитті трьох пішоходів і начебто те, що той станом на ранок ситуація стабілізувалася, люди вже перестали пікетувати, чи вони там не пікетували, а просто висловлювали своє невдоволення тим інцидентом. Яка зараз ситуація?
Ну, ситуація, значить, я був там якраз на цьому місці, де сталася ця трагедія, і, на жаль, скажімо, ну, ну це дуже погано, якби, тому що, ви розумієте, якщо у нас в зоні АТО зіб'є там п'яний якийсь там чиновник когось на джипі, це ніхто на це не зважить. А якщо це робить військові, це зразу ж роздувається сепаратистською пресою, зразу вони, ну, це дуже гарно, тобто там видно навіть було по місцю, де люди дійсно місцеві, які дійсно переживають, які там хтось підтримує це там сепаратистів, хтось ні, але якби і видно було, де конкретно прийшли такі тьоті, заточені під оці, знаєте, під камеру, які вміють правильно кричати, там, ну, тобто, що я можу сказати? Значить, ми сюди заїхали, ми їхали трохи в інший населений пункт, заїхали, щоб просто переконатися, що все буде добре, тому що насправді в Костянтинівці, якщо розхитати внутрішню ситуацію, то ми матимемо серйозні проблеми. От, в напрямку того ж Артемівська, наприклад. Ну, тобто це якби нікому не треба. От, і ми, ну, я вам скажу, що тут все більш-менш спокійно. Тобто пікету не було, була невелика група людей, може чоловік десь до тридцяти на місці загибелі дівчинки. От, і, скажімо, ну, я думаю, що все вже, що ситуація вже вичерпана. Головне, щоб зараз наші військові грамотно, тобто вони молодці, що вони вже затримали цих людей. От, тепер треба, щоб вони просто вийшли, вибачились і не намагалися якось виправдатись там, да, просто от вийшли і чесно сказали, що да, дійсно є проблема і дійсно ми працюємо. І тоді все буде добре.
А скажіть, от місцеві жителі, які все-таки ось виходили там на своєрідні, це не, не можу назвати сутичкою, пікетом, ось на, на ті е, заходи, які виходили вони вчора, вони все-таки більше обурені, ну вони не е, антиукраїнсько налаштовані, вони просто обурені убивством дитини на тротуарі.
Ну, антиукраїнсько налаштовані. Чому? Ні, ні. Ну, розумієте, тут ми програємо тотальну інформаційну війну. І через це ми абсолютно не працює у нас, взагалі не ведеться робота з місцевим населенням. І через це багато з людей, які там були, вони налаштовані так чи інакше по сепаратистам. Розумієте? Тому що, е, якби, ну, ну, це дуже, дуже, дуже складно. Після того, як пройшлася російська пропаганда, дуже складно працювати. От, тому, скажімо, я не думаю, що це буде мати наслідки. Кажуть, що вчорашній мітинг, оцей великий, який був, що тут багато було засланих казачків, зокрема з Краматорська. Але я це підтвердити не можу, тому що я приїхав тільки сьогодні сюди.
Ну, от, тому якось так. Тобто настрої тут місцевого населення різні. Тут є і проукраїнські, я наскільки знаю, тут уже дуже багато навіть сімей з'явилось вже з воєнними за цей час, поки тут стоять наші війська. Але багато і тих, які підтримують там ополчення і які в нього вступлять, коли сюди прийдуть ДНРівські війська, якщо вони сюди, не дай Бог, колись прийдуть.